Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наша чергова сторіночка «Ваше здоров'я». Здорова людина – здорова нація. Цей постулат не потрібно доводити. Найбільша цінність – це людське життя. І коли людина вчиняє злочин проти свого життя, то усе суспільство, усі його інстанції повинні бити в набат, щоб цьому зашкодити. Міжнародному дню боротьби з вживанням наркотиків та їх незаконним обігом було присвячене засідання круглого столу, яке відбулося в приміщенні Стрийської міської ради двадцять третього червня. Основним завданням круглого столу було розробити схему спільної роботи влади, громади і різних організацій у боротьбі з вживанням наркотиків та їх незаконним обігом у місті Стрию. Відкрив і вів засідання президент Стрийської громадської організації «Територія життя» Микола Ременюк. Він розповів про статистику вживання наркотиків та їх незаконний обіг у місті Стрию і в цілому по Україні. Було обговорено розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять восьмого серпня дві тисячі тринадцятого року про схвалення стратегії державної політики щодо наркотиків на період до дві тисячі двадцятого року. Про реалізацію програми «Профілактика негативних явищ серед молоді» по навчальних закладах міста Стрия з першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Стрийською громадською організацією «Територія життя» спільно з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, службою у справах дітей, відділом молоді та спорту, працівниками міліції, наркологічним диспансером, іншими інстанціями доповів президент громадської організації «Територія життя» Микола Ременюк, І сьогодні до нас у студію ми запросили пана Миколу, щоб обговорити напрямки профілактики та боротьби з наркотиками, цією однією з найбільших проблем сучасного суспільства. Пане Миколо, ми раді вітати вас у нашій студії. І сьогодні розпочати нашу розмову про, власне, про ту біду, з якою треба боротися всім суспільством і про що йшла мова на засіданні круглого столу у міській раді. Це про вживання наркотиків. Хотіла б почати такою притчею з книги Бруно Ферреро «триста шістдесят п'ять коротких історій для душі». Один священик, схимник, монах, який жив і присвятив ціле своє життя Господу, зустрів диявола, якому Господь дозволив його спробувати його спокусити. І диявол йому каже: вбий. Він каже: це абсолютно неможливо. Согріши з жінкою, ні, ні в якому разі. Ну, зроби хоч ковток вина, це не такий великий гріх. І священик зробив, схимник зробив ковток вина. Вино видалося йому солодким, смачним, він зробив ще ковток, ще ковток. І е, так багато напився вина, що захмелів. Тут проходила мимо дівчинка, е, хотіла запропонувати йому яблуко, він розкричався на неї, а батько, який орав поруч поле, е, почув, що з дитиною щось не так, прибіг їй на допомогу. І е, монах, схимник, майже святий, е, кинувши каменюкою в того чоловіка, який захищав дитину, вбив його. Коли він прийшов до пам'яті і протверезів, він побачив, що він зробив найбільше зло, убив людину. І е, підсумок до цього, до цієї притчі такий: немає малих і великих гріхів. Тобто все, вся біда, всі гріхи починаються з малого. Здається, що ми робимо крок, який ні до чого поганого не призведе. Але цей крок може бути вирішальним, трагічним і е, дуже страшним у житті кожної людини. І якщо хтось думає, що людина, можливо, десь знаходиться збоку від біди наркоманії, алкоголізму, то е, ця людина може глибоко помилятися. Біда завжди приходить несподівано, і ваша організація простягає руку допомоги таким людям. Напевно, спершу почнемо все-таки з вашої організації. Територія життя. Трошки детальніше, як вона була створена, скільки вже існує? Будь ласка, трошки історії.
Доброго дня, пані Галино, доброго дня, слухачі. Е, вітаю вас, дякую за запрошення. Е, ну, дуже повчальна притча з ваших уст пролунала. І Щодо створення організації. Ну, організація була створена на, на, як то кажеться, на вже, на вже на біду, як то кажеться. Не на те, щоб
Не на попередження, а власне тому, що вже так.
вже, вже просто зверну, ну, були люди певні, які звернулися по допомогу, і цим самим почалося, ну, щоб такі, які потрапили саме родичі, самі люди, які почали вживати наркотики. Ну, ми зробили для того, щоб допомагати, зареєстрували для того, щоб допомагати, тому що, знаєте, ніхто не застрахований, як ви казали в притчі, ніхто не застрахований від того, щоб зробити щось погане, тому що все погане дійсно починається з малого. І зараз уже от п'ятий рік ми працюємо на теренах е- Стрия, Стрийщини. Взагалі, ну, люди звертаються не тільки з Стрия чи з району, люди звертаються з, з усієї України до нас, е- в організацію, в центр реабілітації зверталися навіть із Росії люди, е- і з Польщі, і, ну, вже так, як сказати, міжнародний такий досвід маємо. Так що проблема, вона, проблема наркоманії, якщо вже державою розроблюються такі стратегії до двадцятого року, вони свідчать про жахливу статистику, яка тільки набирає обертів, і якщо не попереджати проблему, то ця проблема, як то кажеться, розвивається без перешкод. І ми працюємо як і вже з людьми, які потрапили в залежність, які потрапили, ну, може, в сім'ї у когось є такі проблеми, то також ми працюємо на попередження, ну, в, проф-, в проф-, сфері профілактики, щоб попереджити біду, тому що краще лікування – це попередження.
Ви можете назвати цифри, скільком приблизно людям ви допомогли за час свого існування?
Ну от на, в Стрию десь вже більше, ну десь до п'яти сотень, отак от, от до п'яти сотень людей, які просто зверталися. Не всім ми допомогли, як то кажеться, тому що у нас не примусова допомога, а допомога за бажанням людини. Якщо людина хоче, дійсно, то в неї виходить все, як то кажеться. Якщо дуже сильно хотіти, то можна і на місяць полетіти.
Ви давно і плідно співпрацюєте з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Стрийського міськвиконкому, який очолює Олександра Ігорівна Дум'я. Ви, власне, сфера вашої спільної праці – це є школи, училища. Трошки детальніше.
Саме якраз на попередження, да, тобто з Центром соціальних служб ми працюємо, ну, на те, щоб попередити ну, біду. І не просто там проблеми наркоманії, але й інші негативні явища, і алкоголізм, тому що прикро те, що Україна на сьогоднішній день займає перше місце серед дитячого алкоголізму. Тому це просто також жахлива проблема, не тільки наркоманія, а й алкоголізм. І зараз немає такої культури, ну, виховання, як колись була інша, якісь ідеали, розумієте, якісь цілі стояли, ну, у молоді. А зараз подивитися, молодь, ну, вона сама для себе, що хоче, чим займається, немає нічого, ні, ні підґрунтя, ні нічого.
Тобто не треба, щоб у дітей, в підлітків була в душах порожнеча, її треба е, заповнювати чимось, якимось позитивом.
Заповнювати. Так.
І, власне, тут школа дуже важливу роль відіграє, але й наша нація християнська нація, е, і, і дуже важливе значення має оця сфера впливу на підлітків також. Тому чи плануєте ви задіювати, чи вже задіюєте до роботи в цьому напрямку, власне, священнослужителів?
Задіємо всіх священнослужителів, ті, які дійсно працюють в сфері духовенства, будемо так казати, ті, які, ну, поставлені, як то кажеться, Богом для того, щоб просто освячувати нашу землю, ми працюємо з ними. Ми працюємо також з іншими центрами реабілітації, з іншими службами. Навіть їздимо, от в Миколаєві є, в закладі є п'ятдесята колонія, то їздимо туди і допомагаємо людям, які, які вже потрапили в місця позбавлення волі, і, ну, не ставимо ні на кому хрест. Всі, всім світом, якщо взятися і почати вирішувати проблему комплексно, вона вирішиться.
Тобто то є поїздки, поїздки такі з підлітками, так, щоб вони наоч...
Ну, ми зараз плануємо, щоб от спільно з соціальною службою плануємо знову відновити такі поїздки, щоб побачити, яка це романтика тюрма.
в лапках.
Будемо, да.
І люди, які перейшли через це, просто попереджають тих, кого ще можна попередити, що не вартує починати.
Зупинитися, на жаль, статистика така ж е, жахлива, якщо людина потрапляє до місць позбавлення волі, то великий відсоток потім рецидиву, знову повертаються люди в місця позбавлення волі, ну, роблячи інші повторні злочини, рецидиви, будемо так казати. Але я можу сказати, що результат дуже хороший. Я от знаю ті люди, які зараз е, пройшли реабілітацію, звернулися до нас про допомогу. Вони повернулися до нормального життя, повернулися в соціум, працюють, хтось почав вчитися. Ну, колишні наркомани, от вони зараз вчаться в, будемо так казати, в, в, ну, на, юри, на, на юристів. Тобто вони вже е, хочуть працювати також на попередження е, цієї проблематики.
Бо вони знають цю проблему зсередини, так.
Самі зсередини, да. Да, ми працюємо з усіма, ми працюємо як із самими залежними, так і допомагаємо їх родичам, тому що родичі привикли, знаєте, проблематику приховувати, а навпаки, ну, як то, ховаючи проблему, ти її не вирішиш, от ти її усугубиш.
Ну, власне, у всякої хвороби, а наркоманія це є визнано, що це хвороба, у, у кожної хвороби є прихована стадія.
Хвороба, да. Так, так.
І, власне, тут дуже важливо виявити вчасно проблему.
Саме головне, щоб батьки не боялися, тобто якщо це мами особливо, от ми називаємо в центрі реабілітації, як сказати, таке мамин синдром. Мами думають, що це не, навіть якщо вона вже щось помітила, що це не може бути з її дитиною. І тут важливо просто-напросто не закриватися, не, ну, ну, не, не боятися, навпаки приходити, ну, навпаки телефонувати, навпаки шукати вихід, тому що проблему можна вирішити.
Тобто треба працювати із батьками. Я знаю такі випадки, ви розповідали на засіданні круглого столу, що є навіть такі випадки, мама дає своїй дитині сама гроші на наркотик, щоб та дитина не пішла і не скоїла злочин, бо це вже інший розріз, сліпа любов.
Бо любить, як то кажеться. Знаєте, сліпа, сліпа любов, сліпа любов, да. І тому, в принципі, любити треба, як то кажеться, з відкритими очима. Не боятися визнавати, що ця проблема дійсно, якщо вона є, навіть якщо е, виникли якісь підозри, просто-напросто першим, першим ділом просто-напросто дивитися і шукати, де, де, де я можу знайти відповідь. Не закриватися, не залишатися сам на сам з проблемою, тому що людина, коли вона сама думає, що ця проблема її тільки відвідала, її сім'ю, її дитину, вона думає, боже, що, як на мене подивляться, ця проблема дуже великих масштабів має.
Тобто, так,
І тому ми навіть не уявляємо просто-напросто, коли ну, ця проблема, як то кажеться, постукалася в життя от тих людей, ніхто, хто звернувся до нас, ніхто не, не планував стати наркоманом. Ніхто з них не планував сидіти навіть в тюрмі, ніхто з батьків не планував проливати такі сльози, але чомусь ця проблема вже прийшла. І от саме ну, влучно було те, що от батьки, які зрозуміли, що вони допомогли своїм дітям. На жаль, ті, які сліпо продовжували любити, вони просто втрачали своїх дітей. Втрачали в прямому смислі сенсу цього слова. Вони, ну, діти просто гинули. Гинули. Бо зараз наркотик дуже синтетичний, і якщо е, класичні, да, руйнує зсередини, руйнує, е, як то кажеться, на душевній е, такій платформі ну, з людиною.
він просто руйнує організм. Дуже швидко.
І людина просто-напросто, як то кажеться, гниє. Гниє зсередини, фізично, душевно.
Ви плануєте співпрацю з міським відділом міліції, з лінійним відділом міліції та громадським формуванням «Народна самооборона» по збору інформації по виявленню наркоточок та боротьбі з наркоманією.
І, власне, на засіданні круглого столу, присвяченому Міжнародному дню боротьби з вживанням наркотиків та їх незаконним обігом, підсумковим завданням і метою, результатом роботи цього засідання, цього круглого столу було створення громадської ради при виконавчому комітеті Стрийської міської ради для того, щоб об'єднати, узгодити і скоординувати дії. Іншими словами, аби спільно боротися проти цієї біди наркоманії. Е, які кроки вже зроблено?
Ну, по-перше, що вже багато громадських організацій долучилися до того, щоб допомагати вирішувати це питання і не просто, не просто засуджувати тих, які е, є люди, ну, е, ну, вживають наркотики, але щоб просто ті дійсно, які от, е, долучилася організація така «Рух протидії наркоманії та наркокорупції» у місті Стрий. І, в принципі, це вони більше так, їхня, їхня мета а, на те, щоб, ну, боротися з наркоторгівцями, які навіть самі не вживають наркотики, а заробляють на чиїсь біді, на, на чиїсь проблемі. І дуже добре, що долучилися організації, які, ну, от, да, силові структури, які просто будуть, ну, це їхня робота, вони будуть цим займатися, тому що наша основна ну, мета нашої організації – це допомога тим людям, які вже потрапили, щоб вирішити цю проблему і попереджити, попередити проблему.
Силові структури.
Дуже приємним є те, дійсно, що на круглому столі обговорили і вирішили прийняти, ну, при, е, ну, ство...
Уже створений попередній список, хто війде в громадську раду, і там є різні представники.
да, ініціативна група, яка, ініціативна група, яка буде займатися цими питаннями в нашому місті, в нашому районі. Дуже приємно це, що дійсно е, от влада йде на зустріч, е, міське, міське керівництво, що вони дійсно роз, з розумінням ідуть до цього, і це дуже приємно радує, що, знаєте, що не опускаємо руки, а всім миром просто будемо допомагати. Я надіюся, що і будемо співпрацювати з радіо, з вами, пані Галина, да.
Я думаю, що наша передача сьогодні перш, не перша, але і не остання.
Серію таку випустимо, да.
І ми обов'язково зустрінемося з вами ще. Напевно, вартує доречно започаткувати цикл радіопередач, де б люди, які вийшли з цієї біди, ділилися своїм досвідом. Адже найбільш переконливо звучить розмова тоді, коли людина, яка сама пережила якесь лихо, розповідає іншим людям, щоб вони уникли цього. Тому я ще раз дякую за те, що ви сьогодні знайшли час завітати до нас у студію. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем міської студії радіомовлення «Голос Стрия» був Микола Ременюк, президент Стрийської громадської організації «Територія життя». А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!